Шановні <clears throat> глядачі, з вами Pasika Help. 9 червня 25 року. Тільки що узнав, що Голдіна мобілізували. Забув поколотити кип'яток з старими рамками. Злив так. Тепер добавлю знову води. Поколочу, щоб долить, та вже потім воно кипне, та потім через прес його отжать, шановні глядачі. Шкода, що втратили ми блогера-пасічника. Побажаю йому здоров'я, вижить, повернутись з ментальним здоров'ям нормальним. Тобто я бажаю йому десь заникатися в штабі, шановні глядачі. Або десь в інтендантській роті, яка не займається підвозом на передню лінію. Шановні глядачі, ну що ж, я бажаю Голдіну вижить. А з вами була ваша Pasika Help.